Сьогодні, п'ятого жовтня, близько дев'ятої ранку, військові частини, які знаходяться на передовій, отримали сигнал на відведення танків, а також окремих видів артилерії, які визначені міжнародним домовленостями калібром менше ста міліметрів, від позицій у глибину своєї оборони на відстань до п'ятнадцяти кілометрів.
Згідно мінських домовленостей, ми відводимо танки на визначену відстань для того, щоб політичним шляхом врегулювати ситуацію на Донбасі. Це рішення вдале лише тим, якщо наші політики, політикам вдасться договоритися і без жертв досягти миру. Лише тим, щоб не страждали більше і не гинули наші бійці.
Що, додому їдемо, все, отводимося, отводимося, домой їдемо. <laughs> Все.
Значить, згідно мінських домовленостей, значить, практичному етапу відводу техніки, в даному разі танків, передувало дві доби повного режиму припинення вогню. Після цього йшов процес складання графіків, їх затвердження, визначення маршрутів, куди саме буде відводитися техніка і озброєння. І сьогодні практичний етап відводу техніки ми з вами спостерігали. Українські військові залишаються на лінії розмежування. Відвод техніки і артилерійських систем не означає, що вони полишать свої позиції. Вони і далі там несуть свою службу.
Замість нас залишається піхота, яка оснащена багатьма противотанковими засобами. Вони там будуть тримати оборону.